Ранок у центрі Рівного метушливий. Першими сюди прийшли народні умільці. Та не встигли вони ще виставити свій крам, як Чайчина алея наповнилась людьми. Діти та дорослі, багато хто у вишиванках або жовто-блакитною символікою. У День Незалежності рівняни особливо прагнуть підкреслити свою національну ідентичність. Наприклад, український віночок, розповідає майстриня, за останній рік став найбільш популярним аксесуаром серед модниць.
Дівчата підходять, підбирають віночки собі як до вишиванок, як до традиційного народного одягу, так і на кожен день, щоб носити щодня і щоб нас було <laughs> видно, ось які ми красуні.
Вироби з глини, ляльки-мотанки, квіти плетені зі стрічок, квіти в'язані, картини олією, картини з бісеру, вишивка і медовуха – традиційні атрибути ярмарки. Серед всього вирізняється стіл волонтерів, які продають екосумки. Виготовлені з лляної тканини, розписані акрилом, торбинки привертають увагу насамперед позитивним малюнком.
Такая вот сумка уехала в Крым. И вы знаете, она стала патриотическим символом, потому что э, девушка мне писала, что э, когда она выходит с такой сумкой, во-первых, она очень быстро идентифицирует, которые пророссийские, а какие проукраинские. И они говорят: ходи с такой сумкой, мы действительно верим, что все буде добре.
Ці торбинки представники діаспори розвезли по різних куточках світу. Наприклад, сьогодні ж у Лос-Анджелесі на аукціоні продають партію таких екосумок. Всі виручені за них кошти підуть на потреби армії. Тим часом, з іншого боку кінопалацу розпочинається віче. Спочатку до пам'ятника Тарасу Шевченку чиновники кладуть жовті й блакитні хризантеми. Відбувається усе під заспів хором пісні «Реве та стогне Дніпр широкий». Поруч встановлені манекени у вишиваному вбранні, жіночі й чоловічі сорочки, спідниці, весільні сукні, рівняни роздивляються та фотографують. Про свою роботу майстриня Лариса Червоній розповідає, що це для неї і медитація, і зв'язок із минувшиною. Ось цим сорочкам більше десяти років, лише для чоловіка вона їх вишила більше двадцяти.
Коли мій чоловік Василь Михайлович попросив йому вишити вишиванки, бо він їх носив і в будень, і в свята, їх треба було більше, то я почала вишивати сорочки.
День Незалежності – це не тільки привід для гордощів і гучних святкувань, це ще й день пам'яті, коли доцільно задуматись, якою великою ціною українці здобули, а нині відстоюють право бути вільними.
Це не те, що свято, це як еталон е, того буття, що ми зараз маємо в державі. Це те, що е, сьогодні ми святкуємо, про все, що ми говоримо, це все має відображатися в буденності нашій, і ми маємо сповідувати ці всі е, принципи кожного дня, тому що ми їх чомусь згадуємо тільки про незалежність, тільки в День Незалежності.
Ми говоримо про те, що ми встали з колін. Я думаю, ще не зовсім ми встали з колін. Можливо, встали, але ще не розправили плечі українські. От як розправимо, збудуємо українське життя, от тоді ми будемо дійсно незалежні.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».